Першою десант журналістів на вході до торговельно-розважального центру помічає ось ця мініатюрна охоронниця. Не шкодуючи себе, вона кидається на камери.
Первый год Я простой покупатель, дайте мне пройти в магазин.
Да стоять, я вас не пускаю.
Что вы меня блокируете? Вы не имеете права.
Їй на допомогу прибуває підкріплення, але ми все-таки потрапляємо у продуктовий супермаркет.
Это общественное место, зак- запрещать съемку они не могут. А если они вот, вот так, так вот блокируют, надо вызвать тогда полицию.
Як дурять нашого брата, що нам ладні згодувати власники магазинів, аби отримати надприбутки? Протерміновані продукти знаходимо вже за якісь хвилини.
Производство 24.01. Данная продукция хранится 35 дней. Сегодня 15 число, две недели этот, это масло просроченного.
І це не одна пачка, а ціла партія. Невже продавці просто помилилися? Навіть не мрійте. Купувати протерміноване закликає приваблива знижка.
Раз воно за знижку, мені кажеться, там воно некачественне.
Те саме на полицях із молоком.
Это может быть отравление, понимаете, если производитель указывает, что употреблять можно до какой-то даты, это значит, что после этой даты и теряются вкусовые качества, какие-то качественные характеристики.
За нами спостерігає наляканий персонал. Це вже кулінарія. І тут справжня археологічна знахідка пирожки, які продають вже майже два місяці.
Продукция 27 января была сделана. Ее или разогрели, или что это, откуда эти пирожки взялись? А зачем вы его сюда положили?
А ось, очевидно, новація від цього супермаркету для справжніх гурманів. У герметичному пакунку ковбаса з пліснявою.
Из чего эта продукция была сделана, раз в ней появилась плесень в вакууме, ну, если магазин не нарушал температурный режим.
Покупці від побаченого просто в шоці. Ковбаску вам хочу показати.
Э, Я, я не хочу ее.
Смачненька.
Я ее не покупаю, она плохая.
Ось цей візок з просроченою продукцією веземо до виходу. Зараз на касах ми перевіримо, чи продадуть нам спокійно некондицію, чи все-таки запропонують не купувати зіпсовані товари. Труїться на здоров'я. Касирка спокійно видала чек на всі протерміновані продукти. І тут вже керівництво починає виправдовуватися.
Буде внутрішній аудит, будемо переглядати по камерах, коли саме це все потрапило на полиці, тому що наша, як і ваша справа, це покращувати життя наших клієнтів і гарантувати їм якість.
Якщо вам підклали у супермаркеті зіпсовані продукти, можете викликати поліцію, але штраф для магазину просто сміхотворний 34 гривні. Тому більше торговців лякають ось такі раптові інспекції від журналістів, які б'ють по репутації.